Ріст кореня. Фактори, що впливають на цей процес. Ріст і розвиток кореневої системи рослин залежать від вологості, родючості і температури ґрунту, а також вмісту в ньому кисню. Встановлено, що на перезволожених і ущільнених ґрунтах корені ростуть дуже повільно. Затримується ріст та розвиток коренів і за низької вологості ґрунту. Як і надземні органи, коренева система найкраще розвивається при оптимальних для певного виду рослин температурах. Відомо, що у разі незначного зниження температури відносно краще ростуть корені, а у разі підвищення – надземна частина. Ріст і розвиток кореневої системи значною мірою залежать і від родючості ґрунту. На малородючих ґрунтах корені розвиваються краще, ніж надземні органи, а на високородючих – навпаки. Кращому росту коренів сприяє внесення фосфорних добрив. Ріст коренів залежить також і від інтенсивності фотосинтезу. Скошування надземної частини рослин гальмує ріст коренів, призводить до зменшення їх маси. Рясний урожай теж затримує ріст коренів, а видалення суцвіть стимулює його.